Увага, увага, увага! Влада має намір вписати в електронний реєстр військовозобов'язаних не лише чоловіків, а й усіх жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це випливає з тексту закону, який вже підписаний Володимиром Зеленським. В статті тринадцять закону прописано норму про те, що органи влади подають дані до реєстру про всіх громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто до списку військовозобов'язаних впишуть в тому числі і усіх жінок зазначеного віку. При цьому йдеться, що оператори реєстру, це Міноборони, Генштаб, Ес Бе У, Служба зовнішньої розвідки, видалятимуть дані про громадян, які не є військовозобов'язаними. Тобто, по факту, готують реєстр для тотальної мобілізації. Тотальної мобілізації. Саме для цього створюється електронний реєстр військовозобов'язаних. А все інше – це блуд, пил і тому подібне. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!